Бажаєте наносити зображення на синтетичні тканини, створювати спортивний та модний одяг, прапори, рекламні перетяжки, художні панно та іншу різноманітну текстильну продукцію? Компанія Mediaprint Україна пропонує вашій увазі сублімаційний комплекс для друку, японський широкоформатний принтер Mimaki та пневматичний каландровий термопрес SOTA. Принтер Mimaki друкує спеціальними екологічно чистими сублімаційними чорнилами на термотрансферному папері шириною до 1,62 метрів зі швидкістю 35 метрів квадратних на годину. Принтер має всі необхідні автоматичні функції для надійної та комфортної роботи. Потім рулон з надрукованими макетами встановлюється в каландровий термопрес SOTA. Можливість регулювання сили притиску фетру за допомогою пневматики забезпечить якісну та безперервну роботу каландру, враховуючи особливості тканини. Зображення, отримані на тканині, є не тільки високої роздільної здатності, але і дуже яскраві, стійкі до прання та ультрафіолету. Звертайтесь до компанії Mediaprint Україна. Наші фахівці інсталюють та проведуть навчання персоналу, а також забезпечать гарантійну та післягарантійну сервісну підтримку. Обладнання доступне до показів у нас в демонстраційному залі. Запрошуємо всіх бажаючих. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. За допомогою сублімаційних технологій ви можете створювати художні текстильні пано, парасольки, здійснювати оформлення інтер'єру, штори, текстильні шпалери, елементи декору, надавати дизайнерські рішення для виробництва меблів та тканин для оббивки меблів, модний сучасний одяг, стильне взуття, подушки, спортивний одяг, брати участь у створенні текстильних виставкових конструкцій, виконувати брендування сувенірної продукції, прапори, вимпели, рекламні розтяжки, намети, шезлонги, виробляти ексклюзивні сумки, гаманці, рюкзаки, валізи та багато іншого.